День добрий. Зараз хочу зняти відео по установці втулок в рамки. Як я це роблю. Посверлена рамка. Сверлиться рамка сверлом 2,5 мм. Краще сверлити 2,3 мм. Тоді втулка становится плотніше. Вот. Ну, 2,3, 2,5, все це подходящие розміри. Значить, подшукається, купується або виготовляється шильце з потрібним діаметром, щоб втулка вільно на нього находила. На шильце. Длина произвольна, но дуже длинна буде невдобно. На шильце одіваються втулки. В моєму випадку стає 6 штук. Одна живе на ньому постійно в процесі роботи. От. І втулиться рамка. Я втулю со стороны выхода сверла, так как тут деревина більше повреждена, і воно закрива. Без всякого зусилля, з легким зусиллям втулки стають. Якщо у вас є діти і два таких шила, то цей процес можна ускорити, дуже ускорити. Більше часу займає одівання втулок на шильце. Тут рамка дуже красивое отверстие, а тут выход сверла повреждены. Мы втулками закрываем цю часть. Ну, хотя це не обов'язково. Так, і ще одна операція проводиться. Так як я збираю самі рамки в кондукторі, то при установке в кондуктор оці втулки могут чуть-чуть заважать. Поэтому я обязательно прохожу и вдавлю их полностью. Все, вот тепер заподлицо. І втулка буде стоять тут плотно і хорошо. І также сторона рамки стала. Що тут гарно, що тут. Користуйтесь.